Дев'ятирічний Микола допомагає висаджувати сосни у Красилівському лісництві.
Це перший раз.
Що тобі подобається? Цікаво?
У діда в селі теж я сажу. Беру ямку, копаю так. І закопую.
Ця ділянка лісу постраждала під час бойових дій і оборони Чернігова у лютому-березні 2022 року. Снаряди та уламки поламали і посікли дерева, а сама територія була замінована.
Спочатку пройшли розмінувальники, розмінували все. Вони прощупали кожен клаптик землі. Потім зайшли ми, зробили отводи і розпочали рубку. Ще вік дозволяв їм рости далі, ще б років 40 вони були б точно.
Сіянці вирощували в теплицях, а тепер висадили. Загалом на ділянці у пів гектара посадили 2700 маленьких сосен. Щоб вони виросли до розмірів тих, які довелося зрубати, має пройти десь 80 років.
Дуже багато посікло дерев, дуже багато сухостоїв, ви можете подивитися. І такі дерева, вони відмирають. І їх треба перероблювати або давати інше життя вже іншим деревам, котрі ще можуть вирости ще більше. І тому ми от робимо такі рубки і засаджуємо їх вже новими деревами.
Долучилися до висадки дерев і сапери, які розміновували цю територію.
Були осколки, уламки, знаходились частини ВНП від касетних боєприпасів. Їх вичищали, прочистили ліс, розпиляли дерев, які були завали. Це наш ліс, який із повномасштабним вторгненням трошки пошкодили від прильотів, від бойових дій. Тобто не можна його так покидати, треба його відновлювати, щоб наша екологія, наші ліси були такі, як потрібно.
Трохи далі у лісі, за кількадесят метрів від ділянки, на якій висаджують сосни, видно сигнальні стрічки. Та територія і досі вважається потенційно забрудненою, сказав Денис Бруснік. Перевіряти і розміновувати ліси набагато важче, ніж відкриті території.
Кожен сантиметр по-своєму тяжкий. Буває простий участок, не такий заросший, не такий загущений і пустий, проходиться трошки швидше. Де пищить міношукач, проходиться внимательно, тщательно, кожен сантиметр за сантиметром, крок за кроком, і вглиб, і вдаль, і висоту все перевіряється.
У Красилівському лісництві, площа якого понад 8 тисяч гектарів, небезпечні наразі близько половини територій. Після розмінування їх оглядатимуть лісівники і вирішуватимуть, що робити далі.
Якщо дерева пошкоджені, сильно пошкоджені, які не можуть далі просто рости, то звичайно, що їх треба прибрати, тим більше, що тут траса проходить, це все небезпечно, ці всі сухі дерева пошкоджені без вершин, вони можуть впати на проїжджу частину.
Усі ділянки, на яких вирубують ліс, потім засаджують, сказав головний лісничий.
Є програма «Зелена країна», програма президента України, відповідно до якої ми створюємо нові ліси, відтворюємо лісові масиви.
От, і на сьогоднішній день по філії <clears throat> Чернігівське лісове господарство в рамках цієї програми буде висаджено більше 2 мільйонів штук нових дерев.
Денис Землянко каже, вони постійно просять людей не ходити до лісу, бо наразі це небезпечно.
Практично по Чернігівщині, ну, кожен місяць у нас є випадки, коли люди пішли в ліс і, на жаль, підриваються на мінах або на розтяжках. Треба бути дуже обережним, ходити тільки по твердо дорогам або їздити по дорогам з твердим покриттям і, ну, краще вберегтися від цього.
Наталія Гоман, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.